Не сподобаються вам жести, <laughs> а оказується навпаки. <clears throat> Дійсно, дійсно, брати і сестри, слава Богу за щедрість, щирість. Ну що ж, ми дождались подарунків, фанфари в студію. Привітання.
Смачні подарунки досить. Ось, і грамоти ми такі маємо. Отакі сині будуть для наших братків. Грамота. Нагороджується найкращий вчитель за визначений внесок у розвиток освіти в Україні. А ми скажемо, в церкві, в нашому місті Дубно, ну, в Україні. Слава Богу.
Так, браття, вручіть, пожалуйста.
Ось, ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Ну, покажи ну їх сюди.
Найкращому вчителю. Такі будуть дівчатам, сестрам нашим, червоні.
Поверни сюди.
До речі, їх можна їсти.
Вони їстивні, так?
Так, і грамота теж їстивна, так що отака для хлопців буде.
Давайте.
Ось. Давайте допоможіть, браття,
Звук включіть там.
по цукерочці.
Нема, нема оператора, так? Да? Вручайте. Дай мені ще пару штук.
Я думаю, що ще на вечір підійдуть, да? Доєднаються до команди, і ми їм ще вручимо, тільки вже без вас. Так що, я думаю, що ви також благословляєте всіх, кого сьогодні ще немає з нами, да? Всю нашу команду. Моліться ще раз. Буду завжди вам наголошувати. Моліться, моліться. Нам треба. Ось так от.
Добре, давайте ми пару, декілька оголошень. Зараз буде в них ще вечір, підготовка, вони їдуть вже на навчання, роз'їжджаються. Але я би хотів, щоб ви приїхали, якщо можете, в п'ятницю. Ну, ще там буде перший тиждень, ще, якщо можете, приїдьте в п'ятницю на шість. Буде величезне богослужіння, святкове. Приїде такий, можна сказати, людина-легенда, який писав книги, який сидів декілька разів за ім'я Христове. Благовістя, Євангеліє по всьому світу з його участю. Просто, просто цікавий чоловік Йосиф Данилович Бондаренко. Ми тільки про нього там читали і, і, і історії розказували. Це він сам приїде сюди. І в нас в п'ятницю він буде на зібранні на шість годин вечора. Так що, будь ласка, прийдіть, добре? Приведіть з собою і ваших знайомих, просто послухати. Ну, цікавий, хороший чоловік і така, може, евангелізаційне зібрання буде. Завтра з шести ранку починається вже молитва, потім пів дев'ятої зустріч, хто молиться вранці, потім ввечері братерське на сім. Попрошу слухати уважно і приходити всіх проповідників на братерське. У нас багато праці, ми маємо вирішувати, нас святожни попереду, і особливо євангелізація. Євангелізація, яка з п'ятниці починається тут. В суботу молодіжне ми їдемо в Рівне. Ми десь під вечір буде, ну, трошки. В четвер в Рівне їдемо на співанку також. Напевно, в п'ять годин вечора ми сюди приходимо і на шість їдемо на співанку. От, будь ласка, зробіть це, хорошо? Прийдіть вчасно. В четвер на співанку. В п'ятницю зібрання, в суботу молодіжне, буде величезне об'єднане молодіжне, вся молодь треба, поїхали. І це теж буде спеціально підготовлене, об'єднане, цікаві люди, цікава програма. Будь ласка, в суботу, плануйте так, щоб ви були на молодіжному. Чи, чи це можливо, я не знаю. Ну, дехто далеко їде вчитися. Ось, постарайтеся. В суботу молодіжне ввечері там, у будинку культури, Хімік. А в неділю вранці в нас зібрання, тут, на цьому місці, а потім, е, після обіду ввечері ми їдемо всі в Рівне. Пожалуйста, уважно слухайте. Нас не, ми не можемо організувати всім транспорт. Тобто ви його думайте, знаходьте і поїдьте, будь ласка. Ну, будемо просити Юру, звичайно, також, щоб він взяв свій бус, якщо це є можливо і технічно, і так далі. <clears throat> Машини беріть свої, їдьте в Рівне на богослужіння. У нас тут на вечірнього не буде. Ось, будь ласка, буде богослужіння в Рівному величезне. Це в неділю на вечір. Тож, оголошення всі. Давайте ми подякуємо Богу за зібрання, попросимо благословіння на розхід. Давайте, діточки, затихнемо. Ми стоїмо перед Богом. Бог наш, Творець наш, всемогутній Бог. Ти сказав, і все сталося. Ти сказав, і все зупиниться. Ти сказав, і ти скажеш, і буде суд. Ти скажеш, і ми всі встанемо перед тобою одну мить. І це буде так, точно так, як є зараз ми один перед одним. Це факт, це істина, це Твоє слово. Ти ніколи не обманював. Ми довіряємо кожному слову, яке ти сказав. Ісус Христос, Ти потрібен нам. Керуй нами, веди нам, на нас, виконувати це слово, яке ми сьогодні чули. Діточкам, дорослим, ще декілька днів залишилось для того, щоб приготуватися. Завтрашній день, багато праці по школі, будівництво, тут в домі молитви, підготовка класів до недільної, до навчання, програми. Поможи, Боже, не суетитись зайво, дай спокій і мир в наші серця. Збережи нашу країну. Всіх діточок в Україні, вони підуть. Зараз є повишений риск на дорогах. Дай мудрості водіям, Боже, пропускати діточок, вести себе гарно на дорогах. І нашим водіям також дай мудрості. Діточкам, Боже, також, щоб вони могли виконувати правила дорожнього руху, переходили на зелене світло в відведених місцях. Навчи мудрості, Боже, бережи нас, щоб всі діточки були здоровенькі, без травм, добре вчилися, щоб вони були майбутніми громадянами неба і громадянами нашої країни, достойними членами церкви. Благослови, Боже, нашу країну, владу. Зупини ці військові безумні дії. Боже, це безумство просто зашкалює вже мудрих людей. Так Біблія говорить, будучи мудрими, обезум, обезуміли, потуманіли своїм розумом. І це факт, ми це бачимо. Тільки Слово Боже, тільки світло Євангелія може їм їх просвітити, цю темряву, навіть в тих, в тих великих і головах і багатих хатах. Господи, Ти можеш це зробити. Хай Твоє світло Євангеліє зайде туди, щоб вони зупинились в цьому безумстві, пошли каяття нашій країні, пошли справжнє повернення до Бога. Хватить, Боже, цього мракобісся релігійного. Ми, ми, ми не хочемо цього, і Ти цього не хочеш. Хай це світло Євангеліє міняє людей наших, наш народ, щоб вони пішли всі в церкви, в храми, щоб наша церква була відкрита для цього. Благослови нашу церкву. Благослови зараз вечір, хай він пройде прекрасним. Багато людей зараз страждають, лежать, вони не можуть прийти на зібрання. Поможи їх відвідати нам, братам і сестрам, щоб пам'ятати, що ми потрібні зараз Бондарчуків, в Ніни Чайки, що ми потрібні зараз у Степки, що ми потрібні зараз у Васьковців.
Боже, поможи нам піти, поможи нам підтримати. Там Мацючка також вдома. Господи, це старенькі люди, поможи нам знайти час і відвідати їх. Благослови, Боже, нас всіх практикувати зараз християнство. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з усіма нами. Амінь. Вітайте один одного з миром Божим. До зустрічі.